Вітаю! 6 грудня вся наша країна відзначає свято День Збройних сил України. День Збройних сил України – це насамперед свято на честь тих, хто нині захищає чи захищав територію нашої країни від ворогів, піклується про безпеку та зміцнення обороноздатності української держави. Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу яких наша країна досі лишається суверенною незалежною державою. До складу ЗСУ входять сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська, інші підрозділи допоміжного характеру. Наша історія – це історія мужнього народу, що віками виборював свободу для себе та майбутніх поколінь. Україна здавна була змушена боротися із ворогами за свою територію та незалежність. Сьогодні українцям знову доводиться зі зброєю в руках відстоювати рідну землю. Дітки, пропоную зробити листівку святкову до Дня Збройних сил України.
Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Сонечко сідає, ніч наступає, сон солодкий тебе ніжно обіймає.
Хай тобі насняться всі наші мрії, стануть реальними всі наші надії.
Світанок в Криму із яскравими зорями,
Троянди Донецьку з його териконами,
харківські вулиці з цілими вікнами,
проспекти Херсону водою не змитими.
Як стиглу черешню їмо в Мелітополі.
І вже триколорів нема в Севастополі.
Все буде так, а поки ти спи,
Спи, котику, спи. Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні Сили у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Уяви,
На Азовсталі запущені домни.
знову концерт під Новою Каховкою.
Дивимось матч Десни у Чернігові.
Бачу всі пляжі Одеси відкритими.
Чиста вода знову є в Миколаєві.
Бориспіль відкрито, всі рейси за графіком.
Буча, Бахмут, Лисичанськ відбудовано.
Все буде так, а поки ти
А поки спи, котику милий, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Ла, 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 ла. Спи, котику милий, працюють збройні сили. Не Марвел, DC та ковбої, а в пікселі супергерої.